Уявіть собі, людина без інженерної освіти вирішує з нуля створити ракету. Його перші запуски вибухають один за одним.
Whoa! Whoa! For SpaceX, yet another spectacular setback.
Гроші закінчуються. Йому всі кажуть «здавайся», але він не здається. І вже сьогодні його компанія запускає космічні кораблі, садить ракети на плавучі платформи і готується колонізувати Марс. Це не наукова фантастика, це історія Ілона Маска і SpaceX. Як йому вдалося те, що не вдавалося жодному уряду? І чому саме ця компанія може стати майбутнім для усього людства? Дивіться далі, буде по-космічному цікаво. І перш ніж ми почнемо, не забувайте підписуватись на канал та писати коментарі. Ваша думка дуже важлива. І будемо вдячні за фінансову підтримку каналу. Посилання під цим відео. Дякую. Історію SpaceX можна почати з початку 2000-х років. Тоді молодий мільйонер Ілон Маск, який у одних викликає захоплення, а в інших роздратування, вирішив переїхати з Силіконової долини на південь у Лос-Анджелес. Тоді він був власником фірми X.com, про яку ви, можливо, не чули. Зараз вона зветься PayPal, про яку ви, напевно, вже чули. Тоді ще не існувало ні SpaceX, ні Tesla Motors. Ілон Маск завжди був досить незвичним хлопцем, але з часом став зовсім дивакуватим. Це особливо помітно, коли він почав постійно базікати про космос і завалився старими вантажними радянськими підручниками з ракетобудування. Посилило це захоплення і місце проживання – Лос-Анджелес, а точніше, ця частина Каліфорнії – гніздо аерокосмічної галузі США. Тут на кожному розі сидить якийсь великий чи не дуже великий концерн, а люди пов'язані з небом і космосом, хоч греблю гати. Природно, Маск одразу влився в тусовку. Спочатку це було Марсіанське товариство, організація, що просуває ідею колонізації інших планет, насамперед Марса. Серед її членів, звісно, були такі поважні громадяни, як любитель прогулянок у незвичайних місцях Баз Олдрін, а також анімешник Джеймс Кемерон. Попри те, що Маск тоді був для них не більше, ніж якимось хлопцем із дивним ім'ям десь з Африки, він дійсно був з Африки, долари в нього були цілком американські. Втім, плани марсіанського товариства не здавалися йому епічними. Та що там, усі світові плани з освоєння космосу виглядали якось надто мляво. Особливо з погляду на те, чого ми планували досягти за кілька десятиліть тому. Одним словом, нудьга й розчарування. Ілон Маск створив свою команду. З часом ентузіазм хлопця та його гроші почали приваблювати людей. І вся ця команда розробила план відправки на Марс невеликої автоматичної станції – теплиці, в якій в умовах червоної планети в теплі при світлі розвиватимуться рослини, перше життя. Це, звісно, не Стартрек, але вже щось. І за відносно розумні гроші.
Проблема полягала в тому, що Марс – це інша планета, до якої ще треба долетіти. Ось тут безумство Ілона в очах його друзів досягло апогею. Мало того, що він збирався послати теплицю на іншу планету, так ще й для доставки вирішив купити переобладнану балістичну ракету у росіян. Йшлося, ймовірно, про закупівлю кількох ракет-носіїв «Дніпро», цивільних версій важких балістичних ракет, більш відомих як «Сатана». Переговори провалилися. Американці хотіли отримати ракети надто дешево, а кацапи не сприйняли всерйоз покупку пацанів, які вирішили скупитися на балістичних ракетах. На цьому все ж закінчилось. Ідея відправити теплицю на Марс також зійшла нанівець. Ймовірність загибелі зразків у марсіанському ґрунті була дуже високою, а вид мертвих рослин не сприятиме популяції ідеї колонізації. Але ми знаємо, маховик Маска вже було розкручено, європейські аналоги коштували стільки, що й озвучити страшно. Залишався ще один, на перший погляд, зовсім божевільний варіант. Раз нам ніхто не дає ракету, зробимо її самі. Реакція була передбачуваною. Черговий мільйонер надивився фантастики і розповідає всім, як кораблі борознитимуть простори Великого театру. Коментарі були стандартними, чим би дитя не тішилось. Втім, у деяких ексцентричних мільйонерів є особливість. Ви ніколи не замислювались, як цей дрищ створив одну з найбільших кооперацій світу? Як Стів Джобс керував гігантською Apple, хоча міг зірватись через неякісний ананасовий сік? Або що одна з найуспішніших кооперацій Європи належить якомусь старому хіпі? Часом дивна поведінка – це лише незвичайна оболонка, за якою приховується щось значно більше. Ілон Маск не просто вирішив зробити ракету. На той момент у нього вже була команда людей, які встигли попрацювати у таких конторах, як Hughes Aircraft, McDonnell Douglas і NASA. Ці хлопці дуже добре тямили в темі, і з кожним днем команда поповнювалась новими спеціалістами. Звісно, ніхто не збирався створювати велику й потужну ракету рівня Дельта-4 чи Протона. Це було б надто складно і дорого. З іншого боку, сучасні технології дозволяли створювати досить компактні й легкі супутники. Так виникла ідея створення маленької ракети, здатної виводити невеликі вантажі на орбіту, і при цьому значно дешевшої за пропозиції старих мастодонтів галузі. Група розробників взялася до роботи й оформилася офіційно. Так у травні 2002 року народилась компанія Space Technology, яка згодом стала відомою як SpaceX. Фірма розмістилась в старому складі на заході Лос-Анджелеса. Ідея полягала в тому, що SpaceX самостійно вироблятиме критично важливі елементи ракети, а все інше віддаватиме на аутсорс.
Розрахунок був на настільки ефективну систему, що вони зможуть запускати ракети кілька разів на місяць, працюючи за моделлю класичної авіакомпанії. Самі ракети мали бути значно дешевшими за аналоги, враховуючи ті чудовиські суми, які за запуск вимагають у США, наприклад, компанія ULA. Це мало стати важливою перевагою. Проєкт першої ракети SpaceX отримав назву Falcon 1. Є думка, що ім'я «Сокіл-1» стало реверансом у бік знаменитого тисячолітнього сокола із «Зоряних війн». Одиниця в індексі означала, що перша ступінь буде оснащена одним маршовим двигуном. Ілон Маск у своїй традиційній манері зробив багато гучних заяв. Зокрема, перший запуск ракети планувався вже у 2003 році, тобто всього через 15 місяців після створення самої фірми. Терміни були стислі, але справа була не лише в них. Якщо поглянути на історію перших кроків США в космосі у 50-60-х роках, то це ціла низка трагічних аварій і яскравих вибухів. Таких розкошів SpaceX собі дозволити не могла. Ніхто б не став чекати 10 років і спостерігати за десятками аварій перед тим, як вони полетять у космос. Проблеми ускладнились ще й через те, що традиційні підрядники космічної галузі виявились такими ж, як і ракетобудівники. Працювали вони досить ліниво, зате брали дуже дорого. Кількість елементів, які доводилось виробляти самостійно, постійно зростала, а це коштувало шалені гроші й додавало складності. Але найскладнішим елементом ракети, звісно, були двигуни. Falcon 1 була двоступеневою ракетою, оснащена двома двигунами – Мерлін на першій ступені і Кестрел на другій. Ракету назвали «Соколом», а двигуни, відповідно, отримали назву на честь різновидів цих птахів. Як тільки компанія взялася за розробку силових установок, постало питання, де їх випробувати. Першим місцем випробувань став космодром Мака. SpaceX орендували там випробувальні стенди, але з часом знадобився серйозніший полігон. У 2003 році SpaceX придбала Макгрегор. Не цього, іншого, простіший варіант. Полігон Макгрегор, розташований у Техасі, колись давно був місцем випробувань ракет-носіїв ВМС США. Тепер він пустував і дістався гостям із Каліфорнії дешево. Після відновлення і модернізації полігон став основним для фірми і використовується донині. Саме там літають ті дивні ракети, а також випробувальні стенди Grasshopper. Двигунами займались найкращі фахівці, яких SpaceX змогла приманити до себе. На щастя, тоді якраз тривав період реорганізації галузі та злетів кооперацій. Безліч спеціалістів залишалися без роботи й охоче переходили до нової компанії. Попри це, справи йшли нелегко. Під час випробувань у Мака фірма часто стикалася з ефектом швидкої незапланованої дезінтеграції двигунів. Це таке гіківське визначення того, що двигуни просто вибухали до біса.
Людей і обладнання возили на машинах або в літаку Маска бізнес-джеті Dassault Falcon 900.
SpaceX says an initial analysis indicates a potential failure of a
Цей літак, до речі, знімався у фільмі «Тут курять». Класний фільм, до речі, подивіться, якщо не бачили. Правда, салон був усього на 6 місць, і одному з інженерів доводилось сидіти в туалеті. Ну, космонавтика таке діло. На заводі робота теж була ще тим екстримом. Маск привіз із собою із Силіконової долини традицію працювати як краб на галерах. 12-годинний робочий день був абсолютно нормальною темою. У свій час співробітники Apple носили футболки з написом «Працюю 90 годин на тиждень і мені це подобається». Відпочивали люди так само, як і їхні колеги з Пало-Альто. Культурно й духовно, рубалися в Counter-Strike і Quake. Чудовий спосіб розстріляти своїх нерадивих співробітників або успішно знести башку босу. Невдовзі з'явився перший потенційний замовник. Пентагон хотів запустити один легкий супутник у 2004 році. Для цього потрібно було прискорити сертифікацію ракети, і Маск вирішив показати чиновникам з FAA свої досягнення. Буквально. Вони зібрали макет ракети Falcon 1 і притягнули його у Вашингтон. Агресивний маркетинг. У 2005 році ракета була готова до випробувань всіх інтегрованих систем. Полігоном для цих випробувань, а також стартовим майданчиком мав стати космодром Ванденберг. Але там фірма постійно ставала жертвою дідівщини з боку Boeing і Lockheed Martin, гігантів аерокосмічної галузі, які запускали супутники по 300 мільйонів доларів за штуку. Їм не подобалась компанія якихось там лівих хлопців зі стартапу. Як годиться, створивши власну ракету SpaceX, рвонули створювати і власний космодром. Стартовим майданчиком була обрана ще одна майже закинута військова база на островах Кваджелейн у регіоні Маршалових островів. У 2005 році почалось облаштування майданчика. Стартовий майданчик на Кваджі був чудовим місцем, навколо океан, вільне поле для падіння відпрацьованих ступенів. Сам острів дуже близько до екватора, що покращує льотні характеристики носіїв. Але недоліки теж були, і саме з переваг. Острів розташовувався посеред Тихого океану, за тисячі кілометрів від цивілізації, а близькість до екватора гарантувала страшенну спеку і вологість. Одна справа – дайвінг і купання, інша – напружена робота і підготовка до запусків ракет-носіїв. 26 березня 2006 року було здійснено перший запуск ракети зі спутником Falcon 2, замовленим DARPA. Політ був яскравим і вражаючим – цілих 33 секунди. Потім стався збій у двигуні, ракета втратила керування і впала біля острова.
Falcon 2 при цьому врізався в одну з будівель SpaceX. Виявилося, що за час перебування на тропічному острові деякі елементи ракети зазнали корозії. Ще два запуски, проведені у 2007 та 2008 роках, також були невдалими. Ракеті вдавалося досягнути межі космосу, але на етапі виведення вантажу на задану орбіту виникали збої. Першим успіхом SpaceX став запуск у кінці 2008 року масогабаритної моделі RazakSAT. Це був перший серйозний успіх компанії. До цього багато хто ставився до SpaceX як до не більш ніж Діснейленд, де інженери граються у ракетобудування. Другим успішним комерційним запуском був запуск малазійського супутника КДБ у 2009 році. Отже, що ж таке ракета Falcon? Це двоступенева ракета-носій легкого класу. Перша ступінь – це фактично двигун і два баки. Як паливо використовувалась пара, газ і рідкий кисень. Силова установка першої ступені – двигун «Мерлін». Спочатку на ракету ставили версію «Мерлін 1А» з тягою до 340 кілоньютонів. Так, друзі, у ракет я рахуватиму у кілоньютонах, вибачайте. Пізніше ракети оснастили більш потужною та надійною версією 1С, яка давала тягу близько 400 кілоньютонів. Друга ступінь також використовувала паливну пару – газ-кисень. Однак у ролі силіконової установки використовувався другий двигун компанії SpaceX – Kestrel. Цей двигун мав роль розгінного блоку. Він міг запускатися багаторазово і мав значно меншу тягу – лише близько 31 кілоньютонів. Проте в космосі цього цілком достатньо. Корисне навантаження розміщувалось у верхній частині другого ступені і закривалося алюмінієвим обтічником. Висота обтічника 3,5 метра, діаметр 1 метр. Вся ракета мала висоту 22,3 метра і діаметр 1,7 метрів. Стартова маса близько 33 тонн. Зазначу, що початкова версія Falcon 1 була трохи коротшою та легшою. Але, як ми знаємо, в космос полетіла модернізована версія. У SpaceX були плани створення версії Falcon 1E, потужнішої і важчої, але цей план так і не реалізували. Усі сили були спрямовані на її наступника Falcon 9. Спочатку передбачалось, що Falcon 1 зможе виводити на низьку навколоземну орбіту масу близько 670 кг, але цільовий показник так і не було досягнуто. Успішно запущені ракети, згідно з розрахунками, мали здатність підняти приблизно 470 кг. Та це в теорії. А на практиці найважчий вантаж, який ракета доставила у космос, це супутник RazakSAT масою 180 кг. Ракета вже більше не літає, тож меж її можливостей ми, ймовірно, вже не дізнаємось. У кінці 2009 року Falcon 1 здійснила два успішних пуски поспіль.
Іронія в тому, що великі маркетологи з Силіконової долини прорахувалися. Ракета була значно дешевшою за аналоги і здавалася перспективною, але попиту на ринку вона не здобула. Крім того, головним потенційним партнером SpaceX у найближчій перспективі мало стати агентство NASA з його контрактами на доставку вантажів на МКС. А ракета Falcon 1, попри всі свої переваги, фізично не могла виконати це завдання. У підсумку проект першого носія SpaceX було згорнуто. Ракету Falcon 1E так і не створили, як і більшу версію Falcon 5 із 5 двигунами Merlin. Усе це залишилось в минулому, поступившись місцем головному на сьогодні проекту у компанії з Лос-Анджелеса – ракеті-носію Falcon 9. Але це вже частина зовсім іншої історії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забудьте написати в коментарях, що я продався підступному Маску. Також напишіть, як вам такий формат відео і на яку тему зробити наступний випуск.